Розвивати електронне урядування вінницьким чиновникам допомагатиме Міжнародний фонд «Відродження». Ним на реалізацію проекту виділено понад 400 тисяч гривень. Це передбачено тристороннім меморандумом, який, окрім фонду, підписала міська рада та обласна громадська організація «Подільська агенція регіонального розвитку».
В рамках підписаного тристороннього меморандуму про співпрацю у Вінниці планують активізувати роботу з розвитку електронного урядування. Зокрема, покращать вже існуючі програми та створять нові.
Ми створюємо геоінформаційну систему. У нас є мапа звернень громадян, де люди можуть звернутися. У нас є повністю електронні можливості звернення громадян в цілому, система цілодобової варти, об'єднання диспетчерських відділень служби і в цілому система управління містом, вона сьогодні вже є сформована. А зараз з другого півріччя, можливо, трошки раніше, ми готуємо повний апгрейд цієї системи, і ми станемо ще більш відкритими, публічними.
Ремонт, влада там подала, створили там, поставили 30 контрольних грошей будуть використані.
Вже наприкінці березня у Вінниці відкриють центр підвищення кваліфікації. Там, зокрема, знання з новітніх інформаційних технологій отримуватимуть працівники мерії, комунальних підприємств та органів місцевого самоврядування.
Вінницю було надано на 1 200 000. Ми розуміємо, як в Україні, що бажано менше бюрократії, можливо, менше корупції.
На реалізацію проекту Міжнародним фондом «Відродження» виділено понад 400 тисяч гривень.
Ми поцілені на більш якби активну, більш безпосередню участь громадян, і в даному випадку жителів Вінниці, в тому, що стосується їх потреб, надання їм адміністративних послуг широкого спектру і, можливо, надалі більш активну участь в формулюванні, прийнятті рішень на вашому рівні, щоб допомагали владі і щоб влада допомагала громадянам.
Створенням муніципального громадського центру електронного урядування займатимуться представники обласної громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку».
Ні, ми знаємо це.
Досвід вінничан планують поширити і в інших містах України.
Ми тому і пішли.
Річ є.